Коли ви розумієте, що проживаєте одні й ті самі ситуації, якщо вам довго не вдається вирішити якесь своє питання, яке вас турбує, коли ви пробуєте робити щось інакше, діяти якось по-іншому, але все одно не вдається отримати бажаний результат, особливо якщо це стосується особистих стосунків з вашим партнером. Коли ви проживаєте одні й ті самі моменти і рухаєтесь наче по колу, то це говорить про те, що на рівні вашої підсвідомості записані певні негативні програми та установки, які блокують рішення ваших питань. І саме для таких задач створені трансформаційні ігри, які допомагають з вашої підсвідомості підняти той весь негатив, який заважає вам, попрацювати з ним і створити для вас новий сценарій, завдяки якому ви зможете створити своє життя більш гармонійним та щасливим. І якщо ви відчуваєте, що у вас є запити, які потребують вирішення, то пишіть мені, і ми стовідсотково знайдемо для вас рішення.